Баскетбольний клуб «Говерла» – це команда, котра завжди вирізнялася своєю самобутністю, яскравими особистостями та незламним характером. За це отримала добру славу, повагу суперників та безмежну любов вболівальників.
Ви бачите, що вони витворяють. Їх просто не можна не любити і не жити цією командою.
Богдан Жук – людина, котра живе цією командою вже не перший рік.
Ця команда, я не знаю, це весь, ну, сенс мого життя на сьогоднішній день. Ви зробили все можливе і неможливе, щоб команда мала той статус, який вона досягла на сьогоднішній день. Я рахую, що це, ну, кропотлива робота всієї команди, всього колективу. Тут немає, ну, чи я, чи тренер, чи взагалі там адміністратор якийсь. Тут добивається всього від групи підтримки, закінчуючи тренером.
Майже кожного року незмінному тренеру говерлян Євгену Мурзіну доводилося збирати фактично новий колектив гравців та чекати на те, поки команда згуртується і стане одним цілим на майданчику. Але цей сезон особливий.
Мы сохранили костяк, мы сохранили характер, мы сохранили душу, я имею в виду, то есть капитан, это у нас э, как кремень остался, ну, Тревис Питерсон. Мы сохранили Джина. Даже скорее здесь шло не о том, что мы сохранили э, их, они сами изъявили желание.
Плеймейкер та центровий – це фундамент для будь-якого колективу. У Говерли він більш ніж міцний, адже на цих позиціях гравці, які вже добре вивчили один одного минулого сезону – Юджин Лоуренс і Тревіс Пітерсон.
Me and Travis, when we on the court, you know, I think we play good together because we both really understand, understand the game of basketball, you know, like, uh, we understand our opponents, you know, and we know what we can do in certain situations to, uh, to try to get an advantage or try to get open shots or something like this, you know.
Дивина у тому, що ні я, ні Тревіс не є класичними гравцями на своїх позиціях. Тревіс не настільки потужний, як би мало бути, а я не досить швидкий. Проте ми обидва вміємо читати гру. Ми бачимо її наперед, відчуваємо. Саме це допомагає нам на майданчику та робить гарною зв'язкою.
Like we're better than eighth place this year.
Повернення Джино до складу команди – це одна з найкращих новин у цьому сезоні.
Uh, we can, we're more versatile. I don't know.
Ми чудово відчуваємо на майданчику один одного.
Uh, we can switch a lot of players around in different places, play different positions, uh, which is gonna be really good for us.
Я знаю, що від нього чекати і коли. З поверненням Джино, я вважаю, у нас утворився один з найкращих захистів у Суперлізі.
And playing with, you know, we have two really good point guards in Gino and Andre.
Для обох гравців це літо було досить плідним. Кожен з них суттєво додав у власній майстерності. Капітан команди, до прикладу, провів його у літній лізі ен бі ей.
Yeah, I mean, it definitely helps.
Це, безперечно, чудовий досвід поруч з гравцями надвисокого рівня.
It's the, you know, the best runs, uh, best games you could get a part of in the summer for sure.
Звісно, намагався не відставати від них, але при цьому і навчитись чогось нового.
Um, there's, there's a lot of stuff that I learned just from the coaches there with, uh, them, and it's just a, you know, it's a good, good honor to be recognized to go play for them.
Можу сказати, що вже зараз у майці Говерли бачу, як виріс завдяки цьому. Юджин повертав власні кондиції після низки прикрих травм минулого сезону.
Yeah, I think I'm back to my uh, normal normal state now.
Більш ніж півроку я був позбавлений ігрової практики, проте я не сидів, склавши руки.
You know, uh, first first month when I came, I was still, you know, getting in, in shape because it's uh, been like six or seven months before I played in a real game, you know.
За цей час я встиг підготувати своє тіло до сезону та покращив власну технічну базу. Залишилось остаточно повернути ігрову форму.
But I think um, I'm I'm back, you know.
Вважаю, що сьогодні я повернув її на відсотків вісімдесят, а згодом буде ще краще.
My main focus is uh, to take care of my body, you know, make sure I'm in.
Якщо Тревіс знову вдягнув кольори Говерли, бо справді перейнявся духом команди, то у Юджина для цього є ще одна вагома причина.
Is that to me? Yeah, I got
Що змусило повернутися?
Yeah, you know, but I feel like I have uh, unfinished business from last season, I think so.
Незавершена справа з минулого року. Знаю, що на мене дуже розраховували, але здоров'я мене підвело, і я не зміг допомогти команді у повній мірі.
And I think like if I didn't get hurt last season, that um that team would have been much better, and I think we would have did better in the playoffs as well.
Мушу віддати борг команді, бо не люблю бути винним.
So.
Черговим яскравим придбанням франківців став Джуліан Мавунга.
I heard good things uh, about it.
Перед тим, як обрати Говерлу, я цікавився про клуб і не почув жодного поганого слова.
Before I came, uh, my uh, my agent, my agent talked to a couple of the players, talked to the coach, and uh, I heard that uh, it's a professional organization.
Усі відгукувалися про нього як про колектив професіоналів своєї справи. За час, що Говерла грає в Суперлізі, вона постійно потрапляє до плей-офф і навіть встигла здобути нагороди.
I heard they're in the playoffs last year, and I wanna, you know, be able to compete uh, to play for a playoff team and maybe win a championship.
Погодьтесь, це чудова характеристика і честь грати за таку команду. Окрім своїх ігрових навичок, Джуліан цікавий і тим, що є першим гравцем у Суперлізі, виходцем з Зімбабве. Я народився в Зімбабве і прожив там перші чотири роки життя.
No, I never went back. Uh, I don't really remember much about it 'cause I was very young.
Тож нічого не пам'ятаю з тих часів. Ми з рідними ніколи не поверталися туди, оскільки нема до кого.
So, uh, I still have family there, and I haven't been there since, but maybe one day I'll go again.
Але є власна цікавість і думаю, що за кілька років я таки поїду глянути на батьківщину.
I think I will. You know, maybe in a couple of years I'll go visit.
Якщо Джуліан лише планує власне повернення, то Роман Гуменюк, найвищий гравець у Суперлізі, уже повернувся на рідну землю. Вперше в своїй кар'єрі він грає за команду рідної йому Франківщини.
Відчуваю підтримку залу, родичі сидять, звичайно, приємно, що у них є можливість прийти постійно, хоча вони і раніше, ну, приходили, десь приїжджали до мене, а тепер вони, в принципі, недалеко під'їхали, подивились, тому вся сім'я тут, всі дивляться, тому приємно, звичайно.
Виявляється, що можливість грати за Говерлу була для Романа майже мрією.
<laughs> Відчуття були такі, що от скільки років я от, вроді би, недалеко десь, я приходив на ігри, там, коли у мене там сезон раніше закінчився, і ну, була така трошки ейфорія, що от на кінець то все-таки я одів цю майку.
Цього року сім'я Говерли поповнилася ще однією великою людиною. До неї приєднався відомий в Україні легкоатлет та шоумен Роман Вірастюк. Вболівальником команди він є вже не перший рік. А розпочалося все завдяки...
Завдяки йому, ну взагалі любов до Говерли, бо воно наше рідне, франківське, я знаю. Ну ми повинні навчитися любити своє в першу чергу.
Починаючи з цього сезону, в Романа в команді власна місія – акапельне виконання національного гімну України.
Ну, ідея виникла е, швидше всього у директора клубу Андрія Дроздова. А довго ти кажеш, погоджуєшся, не погоджуєшся, миттєво. Я сказав, обов'язково я буду і буду ще робити все, щоб співали зі мною. Я е, один раз мав щастя в спорті, коли вигравав клубний чемпіонат Європи, стояти на вищому щаблі, і в, в мою честь грав гімн. От в мене таке відчуття, коли я співаю, і кожен раз, коли він лунає.
Саме ці люди роблять Говерлу такою, яка вона є. А на сьогодні Говерла є.
Одним із, як би сказати, яскравих атрибутів нашого міста.
Це якесь свято, це якісь позитивні емоції.
Це один з таких брендів міста.
Достойно того, щоб нею командою пишались і відвідували гру, ходили, вболівали за нею.